Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. Сьогодні я хочу представити вам абсолютно нову товарну позицію і, не побоюся цього слова, унікальну для українського ринку набори для приготування домашніх дистилятів. Ми створили для вас понад різних наборів, за допомогою кожного з яких ви зможете приготувати до чотирьох літрів або восьми пляшок одного з найвідоміших світових напоїв. Для створення кожного з наборів я досконально вивчив технологію приготування того чи іншого напою, склад його інгредієнтів. І, власне кажучи, в результаті цього мені вдалося створити понад п'ятдесят різних наборів. У процесі до мене прийшов ось такий чудовий пухнастий звір, тому що вміст кожного з цих наборів я перетворював на алкоголь. Я пробував його, мені не подобалося, я заново компонув набір, знову перетворював на алкоголь, знову пробував, і так до повного задоволення, відповідно, пухнастого звірка. Ну, ви розумієте, про що я. Друзі, всі ці набори ви можете придбати на сайті інтернет-магазину CraftStore за посиланням в описі цього ролика. А всі наші товари ми доставляємо не лише по Україні, а й у всі країни Європи, Америку, Канаду, Ізраїль та ще деякі країни. Дуже важливо за запитом, навіть якщо ви зараз нічого не хочете купувати, підпишіться на новини. Щотижня ми будемо надсилати вам наш дайджест, у якому робимо знижку на десять топових товарів. Це максимальні знижки, які доступні лише підписникам інтернет-магазину, тільки тим, хто підписався на новини. Отже, друзі, на сайті Craft незабаром ви зможете знайти понад двадцять наборів для приготування зернових віскі та бурбонів, десять наборів для приготування зернових горілок, набори для приготування рому та текіли. А також незабаром у нашому асортименті з'являться, вони зараз у процесі комплектування, набори для приготування віскі та горілки з солодових концентратів і набори для приготування різних відомих бренді з концентрованих соків. Як я вже казав, за допомогою кожного набору ви зможете створити вісім пляшок унікального алкоголю, який є копією того чи іншого відомого напою. У процесі створення набору я приділяв цьому дуже велику увагу, тому щоб напій вийшов не лише у досвідченого винокура, а й у початківця-самогонника. Звідси й склад набору, ми подбали абсолютно про все. Тут ви знайдете зерновий солод або тростинну патоку, або солодовий екстракт, дріжджі, піногасник, ферменти, кубики для настоювання і навіть етикетки, які зроблять ваш напій абсолютно унікальним. Ми розробили для кожного напою окрему етикетку.
І тепер, після того, як ви приготуєте свій дистилят, можете спокійно наклеїти на нього гарні етикетки, ставити на стіл, дивувати своїх друзів, рідних, близьких і, звісно ж, себе коханого. Особисто для мене здивувати себе коханого – це найважливіше. І, друзі, давайте я вам покажу, з чого складаються набори. І почнемо ми з вами з набору для приготування горілки «Абсолют». Відповідно, у нас у комплекті йде п'ять цілих п'ять десятих кілограмів солоду. Кілька слів про солод. Ви можете замовити його не меленим, а можете замовити вже меленим, безпосередньо готовим до затирання. Набори наперед. Ми не готуємо їх заздалегідь, тобто ми мелемо солод безпосередньо перед упаковкою. І сам солод запаюється в пакет, тобто повністю виключається потрапляння кисню і, відповідно, випаровування тих самих ефірних речовин. Власне кажучи, так він зберігається значно краще, тобто він не в зіп-пакеті, а саме запаяний. Солод змелений таким чином, щоб було мінімум борошна, тобто зерно має бути роздушене, щоб воно чудово проходило процес затирання. І не було борошна, яке забиває фільтраційну систему. Для всіх наборів віскі, горілки, всюди солод змелений. Далі, дорогі друзі, що у нас ще тут є? Детальна інструкція, яку, до речі, я теж писав сам щодо приготування напою піногасник. Дві порції. Перша порція для браги, друга для першої дистиляції і дві порції ферментів – альфа-амілаза та глюкоамілаза. І ви скажете, що ферменти не потрібні, але я вам відповім, що не у всіх є можливість провести затирання солоду. І, відповідно, ми можемо приготувати будь-який із напоїв методом холодного осахарювання з гарячим стартом і з використанням додаткових ферментів. Ну і також про ферменти я б рекомендував додавати їх і при звичайному класичному затиранні. Це дасть значно більший вихід алкоголю і, власне кажучи, більш високу якість. Далі, дорогі друзі, у комплекті для горілки у нас входить вісім етикеток. Дріжджі для зернових браг Лолімант. Це австрійські дріжджі, які зарекомендували себе найкращим чином. І, власне кажучи, я їх завжди рекомендую, вони просто шалені. Ну і, так би мовити, у комплект для горілки також входить фільтр для проціджування готового напою, хоча навряд чи він тут потрібен. І в результаті, якщо ви будете чітко дотримуватися інструкції, яку я для вас підготував, ви отримаєте на виході вісім. Плюс ось таких чудових, дійсно якісних пляшок зернової горілки, що є прямим аналогом або ж клоном відомого бренду Абсолют. Наступний набір – це зерновий торф'яний віскі класу Single Malt. Тут у нас також входить п'ять з половиною кілограмів спеціального солоду.
Далі, дорогі друзі, такий самий набір. Дві порції піногасника, фермент альфа-амілаза, фермент глюкоамілаза вісім, етикеток для пляшок, дріжджі та фільтр для проціджування, такі ж дріжджі Лалемант і вісім дубових кубиків. Ось такі кубики французького дуба, середнього обсмаження для імітації витримки в бочці. Ну і, звісно ж, інструкція написана вашим покірним слугою, і в результаті ви отримаєте вісім ось таких чудових пляшок. Насправді для кожного набору я зроблю детальну відеоінструкцію, яка включатиме затирання, дистиляцію, облагороджування, подальшу дегустацію напоїв. Тобто по кожному з цих п'ятдесяти наборів я пройдуся знову, але вже на відео з емоціями і для того, щоб розповісти вам, як і що у мене вийшло. Власне кажучи, повірте, що всі напої вже неодноразово були випробувані, і не лише мною, і отримали найвищу оцінку. Набір для приготування рому у стилі Гавана Клаб. І тут, друзі, ми, я вважаю, перевершили самих себе. Отже, до складу набору входить два кілограми парагвайської меляси. Вона упакована в зіп-пакет. Пакет ось такий простий. Ну, каністру сюди в коробку вмістити зовсім неможливо. І в інструкції я покажу, як працювати з цим зіп-пакетом. Все досить просто. Ви виливаєте вміст. Спочатку виливаєте фермент, потім зіп-пакет, додаєте гарячої води і вимиваєте звідти все вміст. Далі три кілограми кубинського тростинного цукру. І повірте, це не той цукор, який продається як коричневий цукор у магазині, я маю на увазі пофарбований. Це справжній кубинський тростинний цукор, який надасть вашому рому неймовірний аромат. Далі, дорогі друзі, у комплекті. Тут у нас також дві порції піногасника, одна порція ферменту глюкоамілази для того, щоб цей фермент у процесі бродіння він попрацює з погано. Ми зброджуємо цукри, що містяться в мелясі, і отримаємо більш правильний, більш збалансований вихід. І, звісно ж, дріжджі. У цьому випадку ми використали ромові дріжджі Hot Rose Distiller, дубові кубики. Точно так само для настоювання та вдосконалення напою вісім етикеток на пляшку. І в результаті ви отримаєте вісім ось такі пляшки рому і знову ж таки повна покрокова інструкція з приготування напою. Також, дорогі друзі, найближчим часом у нашому асортименті, як я вже казав, з'являться віскі, бренді, коньяки, горілки, бурбони, відповідно з солодових екстрактів і концентрованого соку.
Ми створимо, точніше, ми вже їх створили, зараз ми їх збираємо, комплектуємо саме так. Такі ж набори для приготування відомих бренді, кальвадосів, відомих сортів віскі, а також відомих сортів горілки, тільки вже на основі екстрактів і концентратів. Ідеологія буде точно такою ж. Кожен набір буде розрахований на вісім пляшок напою і включатиме абсолютно все необхідне для приготування саме цього напою. А на цьому на сьогодні у мене все. З радістю чекаємо вас серед наших клієнтів. Посилання на інтернет-магазин CraftStore нагадаю в описі до відео. Власне кажучи, смачних вам напоїв і так, нехай з вами буде Бахус. Усього найкращого, бувайте!